Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзяки, будемо працювати. Бачите, сьогодні така прекрасна погода. Але морозець тримає вночі. Вночі було мінус 5, калюжі позамерзали. Але нічого, попрацюємо сьогодні трошки. Це ось їхав на днях та так побачив через кущі. Дерево лежить. Мабуть, тополя, да, тополя. Зараз підемо подивимося, яка вона і що. Бо я це тільки приїхав, так заточив оце через ці кущі. Нормально. Помаленьку задом заточив, щоб чим поменше носити його, бо його теж треба ж, поки перенесеш, то а ще поки поріжеш, то три пота вийде. О, класно, бачите, без сучків. Я думав спочатку, що зачепити її. Зачепити та витягнути, але зразу буду, вон, дивіться, яка. Зразу буде різати. Буду різати. Ой, класно, дивіться. Бачите, яка довга. Погані дрова ті, яких немає. Да. Ну, зараз я їх, звісно, не заберу. Але можливо, побачимо. Ну, якщо тут другий раз приїду. Так що працюємо. Бачите, добре, що зараз почну її з кінця різати. Ну, отут почну різати. О. І буде зразу дорізатися і буде падати. Клинити не буде, як в минулих відео. Так що працюємо.
Так, друзяки, процес пішов, вже нарубався з однієї сторони, потім на другу перейду і буду дорізати, бо шини не вистачає, шина сороковка, а так колодочка така славненька. І тут уже нарізав 2, 4, 6 штук. Думав на вісу, отак як вона була, отак. Думав так різати, але попробував, коротше, тирса летить в очі, то не вийшло так. Так, коротше, на двоє розпустив, вона впала і пішло. Все чітко. Так що я думаю, зараз якихось півгодинки і буде вона порізана. Штіль працює, звісно, чітко. Якось одного разу там з товаришем був, приїхав, то в нього це 250-й штіль, а в нього 180-й, здається. То, блін, то різниця дуже суттєва. Що ця газу дав, то так і ріже. То так і тирса летить. Тут, звісно, дивіться, яка тирса скільки вилітає з неї. Але вона ріже. Так що працюємо далі.
Отак вам трошки, коротше, друзі, показав, як ріжу. Далі що? Беремо. Коротше, сюди, кидаю їх, вони дуже просто, бачите, виходить. І всі на кучці лежать. Ось так. І залишиться погрузити, там потім підчищу ті гілляки, щоб було зручно грузити в прицеп. Бачите, вийшло рівненьке, порізано. Вже от пів прицепа точно буде. І ще ота і ось ця. Коротше, якраз дорізав ту колодочку грубу і закінчився бензин. Дозаправляємо. Так, бензин є. І масло доливаємо зразу. Така бутилка з-під фейрі. Дуже зручно. Оп. Зараз легенько закрив. До речі, ці, бачите, тут така закрутка. Дуже просто. Раз, два. Так же само і на масло. Дуже, дуже зручно, хоча раніше не міг навчитися, як його закривати. Раз. Фіксатор. Все. Так що, працюємо далі. Так, друзяки, ну що, ось маємо таку кучку дров. Почав грузити, коротше, там ті рогачі зверху одну гілляку одрізав. Ну, обрізав майже до кінця, бо там канава дуже велика і гілля дуже багато. Тому те оставимо. Можливо, наступним разом якось приїдемо і заберемо, тому що вечоріє, знаєте, день короткий, я треба швиденько все треба погрузити самому. І я думаю, що ту верхню другу доріжемо також. Такі колодочки, бачите. Отак як різав, отак я їх і складаю в прицепчик. Так воно, ну, найменше, типу, місця займає. Вже я по-різному пробував, але отак найкраще. Так що грузимо.
Так, друзяки, ну що, дорізали. Це, коротше, остається, бо вже нема місця, куди грузити. Ось ще це догружаю. То тут вже, коротше, колодочки порізані всі. І так уже там, бачите, на прицепі майже повний. Догружаємо і будемо їхати додому, бо і так попрацювали, я рахую, що, ну, прицепів десь метрів 2,5 добрих дров є. Ну, якби було куди ще грузити, то звичайно б я це забрав. І так само того корча ще можна було б порізати, але що маємо, то маємо. Так що грузимо, догружаємо і пробуємо виїхати помаленьку, тому що прицеп повний. Так, народ, ну що, нарешті дровішка погрузені. Ось у нас стільки вийшло. Бачите, аж в 4 ряда, там зверху і в 5 рядів грузив. Ну так, непогано вийшло. Такі класні колодочки без сучків. Рубатися будуть дуже добре. Якраз так загрузив, борта відкрив і грузив, щоб не так високо було піднімати. По погоді показує через 2 дні сніг, то буде робота нам, робота дровішка. Фу. Так, що, закриваємо борта і пробуємо виїжджати десь тут під горочку якусь, шукати дорогу.
Так, ну що, друзі, з першого разу не вийшло виїхати. Коротше, трохи забуксував. Ось такий підйомчик немаленький. Да ще, виходить, так, з задка декілька колодок впали, там та прямо під колеса. То, коротше, трошки повозився. Прийшлося в сторону откинуть і так трошки під углом, то, ну, нормально виїхав. Ну а що, нагрузив як для себе, як то кажуть. Так що, ну що, поїхали додому. Всім дякую за перегляд, коментуйте. Всім пока.